З батьками ж насправді трошки інша ситуація найчастіше, я не можу казати за всі випадки, але батьки зазвичай хочуть потурбуватись про вас, але не знають, як це зробити по-людськи. Тому що їх виховували достатньо емоційно відсторонені люди, які були зайняті побудовою комунізму, <laughs> де там час на те, щоб говорити з дітьми. І наші батьки виросли без навички говорити з вами. Типу, у мене авторитет, власне, слухай мене просто так, тому що я так кажу. Але треба ще пояснювати, чому ти так кажеш. Можливо, це страх, що ви оберете дуже тернистий шлях з купою проблем. Можливо, вони бояться, що творчість буде відволікати вас від того, що вони вважають важливим, наприклад, навчання або якісь спортивні досягнення. В такій ситуації я раджу спокійно поговорити і донести те, що для вас важлива їхня підтримка. Вам важливо спробувати. Можливо, вони до вас прислухаються. Скажіть, що цінуєте їхню турботу, але у вас є свій власний шлях і ви хочете його пройти. Якщо ж це не спрацює, просто пам'ятайте той факт, що це все про їхні страхи, а не про вас.